Ніхто не, хто говорить, що він не боїться, це брехня. Я боявся також. Але я знав, що за мною моя родина, моя держава, моя і мої друзі, побратими. От і все. Був постійно з гранатою для того, щоб не живим я в полон не збирався. Найкоротша дорога для забезпечення і підтримки сепаратистських угруповань, бандитських угруповань в Донецьку, там, Луганську йшла через Моспіно. Це основна траса на Таганрогу. Коли ми цю трасу перекрили, перекрили доступ до підвезення продовольства і всього іншого боєприпасів, як ото сурові времена настали. З'їхались на наш східний кордон офіцери-артилеристи, і вони зараз тренуються по живим мішеням. Живі мішені – це ми. Це доповідь полонених, до речі. Артилеристи, навіть курсантів п'ятих випускних курсів. Уявіть собі, наш брат тренується розбивати наші міста, наші, наше життя. Вони обложили нас блокпостами. Вони вибудували сплошну лінію оборони з двома ешелонами артилерії. Владик живий?
Да, да, вроде.
Ми їм в спину зайшли.
И у нас очень большие потери, реально большие. Вот. В реале посчитать без вести пропавших, которых никто никогда не найдет, потому что от них и не осталось ничего, или где-то там.
Ну, я объясню так, что <laughs> давайте не будем полагаться на Запад постоянно. Дело в том, что нам никто не поможет, кроме нас самих. И все. Что ж мы за страна такая, если мы того Запада, сего Запада.
Прожили пять лет вместе. Вот у нас в июле отвечали по телефону. Последний раз мы с ним разговаривали двадцать девятого числа в семь утра. Он мне позвонил, у него было отличнейшее настроение, им пообещали коридор. Он сказал: скоро увидимся, жди меня. Я его так и не дождалась.